У космосі за сотні світлових років від Землі знаходиться гігантська хмара. Деякі її області приховують десятки ще ненароджених зірок, інші ж розриваються потужними спалахами. Простір тут пронизаний смертельним іонізуючим випромінюванням і нитками розпеченого водню, а вогняні вихори здатні поглинати цілі зоряні системи. Це місце, де народжуються зорі, зоряний розплідник, що знаходиться найближче до Землі. Що він приховує від нас? По всій галактиці розкидані зоряні розплідники. Деякі з них відносно скромні за розміром, інші ж простягаються на десятки і навіть сотні світлових років. Це величезні туманності, що складаються з міжзоряного газу і пилу, який невпинно стискається силами гравітації. Більшість із цих гігантських хмар ледве видимі на тлі безмежного космосу, але деякі з них можна побачити з Землі неозброєним оком. Однією з таких структур є туманність Оріона. Розташована на відстані 1344 світлових роки від Землі, вона є середнім об'єктом у так званому мечі Оріона, чіткій лінії, утвореній трьома відносно яскравими джерелами світла. Завдяки своїм великим розмірам і порівняно близькому розташуванню до Землі, ця туманність привертала увагу вчених ще з перших днів астрономії. Тому не дивно, що ця велика структура є одним із найбільш досліджених об'єктів у космосі. Саме орбітальний космічний телескоп «Габбл» уперше передав зображення туманності Оріона в 1993 році, дозволивши оцінити багатство її кольорів. Більшість матеріалу була червонуватого або синьо-фіолетового відтінку, тоді як спектральний аналіз виявив незвичні яскраво-зелені лінії в деяких периферійних областях. Це явище довго ставило вчених у глухий кут, оскільки випромінювання не відповідало жодному відомому на той час хімічному елементу. Навіть висунули гіпотезу про існування гіпотетичного елемента небулію, якого нібито не було на нашій планеті, але який був широко розповсюджений у космічних хмарах. Однак із розвитком науки з'ясувалося, що світло випромінювалося надзвичайно розрідженим іонізованим киснем. Це відкриття пояснило не тільки незвичайне освітлення багатьох туманностей, але й деяких зірок, зокрема нашого Сонця. На сьогодні в туманності Оріона виявлено не менше ніж 3000 зірок, а також величезні хмари міжзоряного газу і велика кількість протозірок. Уся ця дивовижна різноманітність космічних об'єктів зосереджена на площі діаметром близько 23 світлових років, і всі вони безперервно та складно взаємодіють один з одним. Загальна маса матеріалу, зосередженого тут, становить близько 10 тисяч сонячних мас.
Розглядаючи туманність Оріона ближче, можна помітити кілька чітко окреслених областей. Найвідоміша з них – це Трапеція, також відома як Тета-1 Оріона. Це розсіяне зоряне скупчення віком близько 300 тисяч років, що складається з 8 основних компонентів. Деякі з них є подвійними зірками, інші не мають компаньйонів. Найяскравіші та найпомітніші зірки Трапеції – це 4 зоряні системи, позначені літерами латинського алфавіту. Розташовані близько однієї до однієї, вони займають область приблизно 1,5 світлових років в діаметрі. Маса кожного з цих об'єктів становить від 15 до 40 сонячних мас, що свідчить про те, що ці зірки є досить молодими та гарячими. Тета-1 Оріона Сі – наймасивніша та найяскравіша зірка як у скупченні Трапеції, так і у всій туманності. Це біло-блакитна зірка головної послідовності з масою близько 40 сонячних мас, а її радіус у 8 разів перевищує радіус Сонця. Температура її поверхні становить приблизно 45 тисяч кельвінів, а світність – приблизно у 250 тисяч разів більша, ніж у Сонця. Випромінювання Тета-1 Оріона Сі освітлює практично всю навколишню туманність, але поблизу неї практично немає міжзоряного газу. Це відбувається через те, що для об'єктів цього класу характерний виключно потужний зоряний вітер, який розсіює розріджений матеріал далеко від зірки. Пропливши кілька світлових років від Трапеції, ми побачимо ще одну вражаючу систему – Тета-2 Оріона. Вона складається з трьох гравітаційно пов'язаних зірок, розташованих поблизу так званого бару Оріона, обширної області гарячого газу, що випромінює яскраве світло. Довгий час вивчити цю область було неможливо через щільні хмари пилу, але завдяки телескопу Джеймса Вебба нам вдалося отримати більш детальні зображення цієї області. Перший компонент Тета-2 Оріона трохи менш масивний і менш яскравий, ніж найбільша зірка Трапеції. Його температура поверхні становить близько 35 тисяч кельвінів. Другий компонент системи у 15 разів масивніший за Сонце і у 12 тисяч разів яскравіший. Третій компонент має масу, еквівалентну 5 сонячним масам, а його температура майже досягає 14 тисяч кельвінів. Однак увагу дослідників привернули не лише яскраві зірки. Інфрачервоні камери телескопа Джеймса Вебба дозволили виявити раніше невидимі об'єкти, приховані глибоко в хмарах газу і пилу. Завдяки телескопу в центрі туманності Оріона було виявлено близько 180 так званих проплідів.
Це густі, темні протопланетні диски, що оточують зірки, які ще перебувають у процесі формування. Однією з таких є протозірка Оріон 294-606, що має близько 1 мільйона років і оточена газопиловим диском діаметром близько 300 астрономічних одиниць. Завдяки тому, що вона розташована краєм до Землі, ми можемо спостерігати її структуру і розміри. Очікується, що через кілька мільйонів років вона увійде в фазу головної послідовності, супроводжуючись системою з кількох екзопланет і, можливо, їх супутників. Нічне небо цих майбутніх небесних тіл має бути по-справжньому фантастичним видовищем. Уявіть собі багатобарвну світлову завісу з сяйвом безлічі близьких і яскравих зірок, значно численніших, ніж ті, які ми бачимо із Землі. І час від часу величезні вихори світного газу покриватимуть половину неба, перетворюючи ніч на напівпрозорі сутінки. Якщо полетіти трохи далі й оглянути більш широкі області, ми побачимо, що більша частина туманності заповнена розсіяним газом. Центральна частина хмари заповнена сильно іонізованим воднем, який активно поглинає високоенергетичне зоряне випромінювання. Температура цього газу може досягати 10 тисяч кельвінів, але різко падає до краю області. Контрасти температури й тиску, а також зіткнення потоків зоряного вітру призводять до руху матеріалу в космосі, створюючи величезні потоки та вихори. За розрахунками, деякі з них можуть досягати швидкості до 50 км за секунду, а їхні розміри перевищують розміри сонячної системи. У деяких ділянках туманності також виявлено тонкі нитки, що простягаються на кілька світлових років. Вони складаються з відносно холодного молекулярного водню з домішками метану, етану та води. Подалі ми побачимо, що центральна область туманності Оріона занурена у величезну хмару більш холодного і щільного газу. Сяйво яскравих зірок і люмінесценція іонізованого водню тут переплітаються, створюючи прекрасну багатобарвну завісу світла. За цією завісою приховані сотні космічних об'єктів, невидимих у видимому діапазоні. Проте інфрачервоні камери сучасних телескопів дозволяють бачити крізь цю міжзоряну матерію. Поєднавши дані з різних джерел, астрономи виявили близько 700 протозірок на різних етапах еволюції в цій області. Їхня концентрація значно нижча, ніж у центральній частині туманності, через нижчий ступінь гравітаційного стиснення міжзоряного газу. Абсолютна більшість цих об'єктів дуже молоді за космічними мірками і ще перебувають у процесі формування. Згідно з сучасними уявленнями про еволюцію зірок, нові зірки формуються в процесі поступового гравітаційного стиснення великих хмар міжзоряного газу.
Зазвичай у результаті цього процесу величезні туманності розділяються на кілька згрупованих центрів тяжіння, які незабаром перетворюються на протозірки. Такі скупчення називають зірковими яслами або науково областями зореутворення. На певному етапі внутрішній тиск стиснутого газу компенсує гравітаційні сили, приводячи протозірку до стану тимчасової рівноваги. Решта матеріалу закручується у велетенський вихровий диск, деяка частина якого поступово поглинається майбутньою зіркою, а решта, навпаки, викидається далеко за межі системи, що зароджується. Зростаюче магнітне поле молодої зірки також відіграє свою роль, коли іонізовані частинки прискорюються по його лініях, а потім швидко залишають околиці об'єкта. Розраховано, що такі потоки можуть досягати швидкості кількох сотень кілометрів на секунду. При зіткненні з навколишньою газовою хмарою вони створюють великі вихори та напівсфери, відомі як об'єкти Хербіга-Аро. У процесі частина кінетичної енергії перетворюється на світло і тепло, надаючи цим дивним структурам різні кольори. Крім того, надшвидкі рухи впливають на навколишній матеріал, породжуючи ударні хвилі, які також виявляються телескопами. Оскільки зіркові ясла містять багато тісно розташованих протозірок, кожна з яких створює кілька викидів газу, не дивно, що об'єкти Хербіга-Аро вражають своєю різноманітністю форм і кольорів. Оскільки вони, по суті, є результатом масштабного космічного зіткнення, об'єкти Хербіга-Аро дуже нестабільні і мінливі, вони швидко змінюють колір і форму і зазвичай повністю розсіюються за кілька десятків тисяч років. За цей час вони проходять від 1 до 3 світлових років на траєкторії втечі від своїх батьківських зірок. На сьогодні виявлено близько 400 таких об'єктів, а їх загальна кількість у чумацькому шляху, за оцінками, становить близько 150 тисяч. Ще одним цікавим феноменом є щільні згустки газу, які досягають кількасот астрономічних одиниць у діаметрі та також були виявлені в туманності Оріона. Рухаючись на неймовірних швидкостях, ці кулі легко пробивають тонші водневі хмари, створюючи в них розкидані ударні хвилі. Згідно з даними спектрального аналізу, передні частини цих об'єктів містять атоми заліза, які випромінюють інфрачервоне світло. Вік куль оцінюється приблизно в 1000 років, і їхнє походження досі залишається загадкою. Вважається, що вони утворилися внаслідок якоїсь катастрофічної події.
Туманність Оріона є частиною значно більшої космічної структури, яка називається Оріонською хмарою. Вона простягається на сотні світлових років, охоплюючи майже все сузір'я Оріона на нічному небі Землі. Тут знаходиться знаменита туманність Кінська голова, яка вражає своєю химерною формою. Це щільна пилова хмара діаметром близько 3,5 світлових років, чітко видима на тлі контрастного яскраво-червоного сяйва. Недалеко від туманності Оріона також розташована вражаюча космічна структура під назвою Петля Барнарда. Ця емісійна туманність розміром близько 300 світлових років утворилася близько 3 мільйонів років тому після серії послідовних вибухів, близько розташованих наднових. Після змішування ударно стиснутих газових струменів виникла велетенська вигнута туманність, а сяйво кількох молодих зірок, згрупованих у розсіяне зоряне скупчення, надало їй червонуватого відтінку. Попри всю свою красу, туманність Оріона за космічними мірками є крихким і нестабільним об'єктом. Зоряні вітри та тиск світла від багатьох молодих зірок, а також викиди газу і турбулентні вихори постійно розсіюють її матеріал у навколишній простір. Туманність вже втратила близько 60% свого початкового матеріалу і приблизно за 100 тисяч років буде повністю позбавлена залишків. На місці яскравої багатокольорової хмари залишиться розсіяне зоряне скупчення, схоже на Плеяди. Певний час молоді зірки, що його утворюють, рухатимуться разом, але зрештою кожна з них вирушить у свою власну подорож крізь безкрайні простори нескінченної галактики. Незважаючи на довгі роки спостережень та модернізацію обладнання, Джеймс Вебб чітко продемонстрував, що ми ще не бачили всього розмаїття Всесвіту. Завдяки зображенням, отриманим з телескопа, ми дізналися, що навіть нібито добре вивчені області зоряного неба можуть приховувати нові дивовижні відкриття. Темні глибини космосу приховують безліч таємниць. Хто знає, що ми побачимо там завтра.